Ми ці канікули провели гарно, читали книжки, вчились писати наново та задавати питання вчителю з першого вересня. Осінь. Ну-ну. Привіт! Привіт! Який же можна тупим, щоб це не вивчити? Цей куплет. Яке вже треба бути тупим, щоб це не вивчити? Ну, давай ще раз. Ми ці канікули провели гарно. Вчились писати наново та задавати питання вчителю. Осінь. Не ной, заново розказуй, поки тебе не прибили.